Доброго дня! двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року Другий апеляційний суд в своїй постанові по справі номер чотириста чотири дріб десять вісімдесят сім дріб двадцять чотири зазначив, що непроходження В Л К для визначення придатності для військової служби не є підставою для відмови у наданні відстрочки, якщо військовозобов'язаний має право на неї по закону. Таким чином, як я це, про це вже неодноразово зазначав, для того, щоб отримати відстрочку, ви не зобов'язані проходити В Л К. Більше того, навіть коли ви подаєте заяву про надання вам відстрочки, вам не можуть направити повістку, надати повістку для проходження В Л К, мобілізувати і нічого вам не можуть зробити. Тому, якщо вас зобов'язують для того, щоб ви отримали відстрочку, пройти В Л К, знайте, що такі дії незаконні і ви їх можете оскаржити в суді. А якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.